Сьогодні ми з вами зробимо смачненькі пиріжечки із цибуляного тіста. Цибулевого, цибуляного. Дві-три отакі цибулини середні натираємо на крупну терку. Додаємо туди пів літри окропу. Гарненько розмішуємо і чекаємо, поки трішечки схолоне. Потім додаємо пів чайної ложки солі, вже в теплу воду. Додаємо п'ятдесят грамів живих дріжджів або п'ятнадцять грамів сухих. Додаємо столову ложку цукру, додаємо одну столову ложку оцту і дві столові ложки олії. Гарненько розмішуємо. Якщо у вас є сметана, додайте сметани. І засипаємо п'ятсот грамів борошна, плюс-мінус. Дивіться по своєму борошну, але тісто замісити потрібно саме таке, як на дуже густі такі оладки. Тісто замісили, залишаємо на сорок хвилин, щоб воно підійшло. Коли воно перший раз підійшло, ми трішечки його так осадимо, ніби ось так, і залишимо ще хвилин на десять. Поки будемо готувати начинку. Начинкою буде сьогодні у нас тушкована капуста. Тістечко ще раз підійшло. Ми його змащуємо і стіл, і руки, змащуємо щедро олійкою, якусь клейонку я простелила і змастила олійкою. Пиріжечки буду робити кругленькі і з тушкованою капусточкою. Начинка може бути любою. І смажимо так у фритюрі з обох сторін до рум'яної такої хрусткої скоринки. Це тісто ідеальне на пиріжки, на біляші, на пиріжки з любою начинкою, чи то з лівером, ну крім, звичайно, солодкого. Солодке не підходить начинка.